Усім самий-самий величезний привіт. Шановні господинки, я вас запрошую на перегляд нашої любимої, як я називаю, промгрупу магазин АТБ. Акція сім днів. Акція сім днів триває, починається з двадцять шостого грудня і по друге січня двадцять п'ятого року включно. Дякую вам за коментарі, вдячний за вподобайки, які ви ставите особисто мені. І давайте розпочнемо, подивимось, що цікавого сьогодні в промгрупі АТБ. Розпочинаємо з першого острівка. Тут ми бачимо подушка, вона ось така, тут прошита з одної сторони, як правильно, ну ви бачите, бачите оцей, цю сторону, ось, о, тут вам краще буде видно, вона прошита ось так, щоб зручніше було для шиї. А розмір, звичайно, п'ятдесят на сімдесят. А, написано, що унікально дихаюча технологія, спеціально анатомічна форма, це про те, що я вам говорив, класична. М-м, так, і добре, ціна такої подушки, а, плед, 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 а подушки я не бачу. Ціна подушки двісті дев'ятнадцять гривень. Плед новорічний, з новорічним малюнком дизайн, метр вісімдесят на два, звичайно, що сто відсотків поліестер, ось такий сірий зі сніговиками. Ну, звичайно, що червоний, це вже такий символ Різдва, червоний колір гірлянди. І є ще ось такі, а, звичайні, безколірні, без малюнку, але вони якісь дуже сумні. Ціна пледа триста дев'яносто дев'ять гривень. Диско-куля, світломузика з ем пе три плеєром, міняє кольори, крутиться і на стелі з'являються усілякі а, цікаві, ось бачите, тут є навіть фотографія. Диско-куля триста сорок дев'ять гривень. Фен, щітка для волосся, укладка сушіння. Легкий дизайн, оптимальна конструкція, швидше, менше. Що швидше, менше? А, ось є малюнок. Ось така щітка. Давайте відкриємо, подивимось. Ось така щітка, хочу сказати, що зроблено непогано. Не стирчать оці всякі, знаєте, як шви, негарно спаяні, склеєні. Досить непогана якість. Шнур, бачите, також захищений ось, ось тут. Твердий шнур. І ціна такої фен-щітки. А, так, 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 ось двісті дев'яносто дев'ять. Набір рушників, сто відсотків бавовна. Менший розмір п'ятдесят на дев'яносто для обличчя, для рук і для тіла розмір сімдесят на метр сорок. Є декілька кольорів.
Штатив для селфі, бездротовий, з лед підсвіткою, досить хороша штучка, дійсно вам скажу. А ціна такого штатива сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, тут ще є і ще й лед підсвітка, це добре. Кошики зараз ми подивимось з вами, ось такі прямокутні, вони з ручками, бачу, що декілька кольорів. Хочу сказати вам за ці кошики, дуже міцні, сам матеріал такий, знаєте, дебелий, міцний, дуже хороший, з ручками. Ручки тут закріплені спеціально таким металевим кільцем, це вже добре, не будуть рватися. Всередині також є підкладка і металевий, <clears throat> металевий каркас. І ціна таких кошиків сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, ну а ми з вами далі розглядаємо нічник, планер лед з маркером ю ес бі. Ось такий чудовий планер, тобто ви собі з вечора напишете, що вам потрібно, наприклад, на ранок чи на цей день наступний зробити. Маркер пише а, і стирає. Тобто можна писати і стирати цим маркером, і коли ви вмикаєте а, світло в цьому підсвічнику, в лед-підсвічнику, а, то все видно, все, що ви написали, все, що ви намалювали, буде одразу видно. Ось така чудова штучка. Ось така підставка на ю ес бі, ви вставляєте її сюди, тільки перед цим треба зняти захисну плівку з одної і з другої сторони. І також ось цей маркер входить в комплект, ви пишете і одразу потім вже будете стирати на наступний день. Дуже хороша штучка, скажу дійсно вам. Ціна такого нічника сто двадцять дев'ять гривень. Я скажу, що така і недорога ціна на цей такий чудовий засіб. Мишка комп'ютерна, бездротова ігрова для справжніх таких геймерів, тому що вона тут цілу кучу всяких наворотів має, і чорні, і білі. Ціна комп'ютерної миші двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А я тут знайшов ось такий набір викруток. Набір біт та головок, двадцять три предмети, двісті дев'яносто дев'ять гривень у пластиковому боксі. І далі, дивіться, цікавий, це, мабуть, арома, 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 зволожувач повітря з портативним, портативним з підсвіченням, з підсвічуванням ю ес бі. Ось такий зволожувач повітря, я би навіть сказав би аромадифузор. Сюди можна а, накапати ефірних олій, а, увімкнути. Є ю ес бі кабель, вз-, входить в сам цей а, зволожувач. І як коли ви вмикаєте, він ще буде світитись різними-різними кольорами. Ціна такого а, пристрою сто двадцять дев'ять гривень. А далі привезли для хлопців ось такі пуфи. Дивіться, у вигляді машинки. Зараз ми подивимось. А, автобусний, шкільний автобус. Зараз подивимось, який це пуф, що він з себе можна представити. Ціна такого пуфа триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який чудовий пуф, на ньому можна сидіти і в нього можна щось поскладати. А, ось, тут є такий відсік для, наприклад, для фломастерів, для олівців поскладати сюди, закривається. А, а ось тут відкриваєте.
Дитина відкриває, відкриває, і сюди можна поскладати усі розмальовки, якісь альбоми для малювання, книжки. І ось таким чином виходить в кімнаті ось такий а, цікавий пуф. Пуф. А вони йдуть в двох кольорах: жовтий, червоний та чорний. Тобто шкільний автобус, пожежна і, здається, поліція. В трьох кольорах: жовтий, червоний і чорний. Ось, а чорний – це вже така поліцейська машина. А далі тут у нас йде комплект жіночий, утеплений. Давайте відкриємо цей. Тут я бачу якісь зайчата. Ще є а, темно-синій, рожевий. Ой, давайте рожевий відкриємо. Чи цей? Ну, цей колір зараз в моді, вже другий сезон. Давайте його і відкриємо, подивимось. Так, ось така кофтина йде, цей набір. І ось такі штанята на резинці. А кишеньок немає, здається, без кишеньок. Самі, самий звичайнісінький такий набір, але я гадаю, що вдома а, зручно буде тепленько ходити. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, а тут у нас дитяча шапка. Давайте відкриємо ось таку з ріжками. Подивіться, ось така шапка <laughs> з рожками, але вуха закриті. Ви знаєте, я скажу, що навіть на мене вона добра. <laughs> Навіть на мене вона добра. В двох кольорах. Приємні на дотик, антиковзуюча поверхня у шкарпеток. Це жіночі. А, так, дивіться, тут поліестер, спандекс входить у склад, але вони такі на дотик досить приємні, новорічні. Пінгвін і ось такий гном. Ціна їх сто дев'ятнадцять гривень. Новорічні тапулети. Відкриємо, подивимось. Так, хочу показати вам, їх я відкрив. Дивіться, які тут олені, вже з червоними носами. Підошва груба, прошита дратвою. Я думаю, що будуть тепленькі, м'ягенькі сама, сама ця устилка м'ягесенька. Так, вони в двох кольорах, ще й з зеленим носом. Капці жіночі, двісті сорок дев'ять гривень, мабуть, це їх ціна. Тому що, а, я думаю, що це теж капці. А це е, рукавиці жіночі, вони зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут такий матеріал, що не буде е, намокати, всередині штучне хутро. Непогані, скажу вам. Тут резинка ще йде прошита. В трьох кольорах: чорний, рожевий, ось такий ніжно-рожевий і сірий.
Так, тут у нас білизна чоловіча. вісімдесят гривень. Я заокруглю ці копійки до більшого. І давайте подивимось чашку з подвійними стінками на чотириста мілілітрів. Чашки самі простісенькі, простенькі, просто що йдуть а, з двойними стінками. Ціна таких чашок сто сімдесят дев'ять гривень на чотириста мілілітрів. Набір форм для випікання. Так, одна форма йде на два і три літри і менша на літр чотириста. Жаростійке скло для духовок, для холодильника, для мікрохвильовки і для посудомийної машини також можна використовувати. Так, прямокутні форми і ціна їх зараз зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Рушники, як говорять, вафельні, да? Дивіться, ось такий з Новим роком. Олені такі цікаві. <laughs> І другий ось такий. Також олені, також з новим веселих свят. Дивіться, які гарні мусіндри, надзвичайно прикольний рушник. А тут вже літо, бджоли, ромашки. Розмір сорок п'ять на шістдесят, сорок п'ять гривень. Салатники а, з веселими кришками. Кришка закривається з двох сторін. Можна обрати за кольором, тут є і салатовий. Так, і ще ось тут я знайшов такий червоний. А, ще навіть є ось такий, бачите? Ще ось такий. Коротше, я нарахував п'ять кольорів. Салатник Луїза на чотири літри, сто гривень. Так, господинки, тортівниця з кришкою. Хочу сказати, що дуже хороша ціна. Закривається з трьох сторін, ось такі квіточки. І має ручку у вигляді метелика з кришкою. І ціна тортівниці сто сорок дев'ять гривень. Є сіра, є біла і є така ніжно-рожева або пудрова. Бомбочки для ванни. сорок п'ять гривень з іграшкою всередині, сто грамів. Давайте подивимось на оці скляні банки з бамбуковою кришкою. Вони вже були колись в магазині А Т Б, їх привозили. Я ще пам'ятаю, там скло було, ось таке ось скло було. І знову таке саме скло. В мене в дитинстві були а, такі двері з таким склом. <laughs> Я пам'ятаю, як зараз. Ціна скляної банки з бамбуковою кришкою, зараз зі знижкою сто гривень на сімсот мілілітрів. А тут сховані дуже-дуже цікаві салатники. Зараз покажу вам. Надзвичайно цікаві самі салатники, і я би сказав, вони для дітей. Готувати якусь кашку, приготувати, поготувати. У мене в дитинстві була така а, Тарілка з ведмедиком, який сидів і їв а, мед. І я завжди казав, коли з'явиться ведмедик? І мені казала бабця, коли кашку з'їш, тоді з'явиться <laughs> ведмедик. Ось так можна, дивіться, купити різні а, такі салатники. Їх є багато видів, точніше з різними малюнками. І коли малеча доїсть усю кашку, всередині з'явиться якийсь цікавий, а, якась цікава тваринка. Тут є, дивіться, скільки багато, і панда, і жираф, і зебра, і лев, слоник, і жабка-шкрабка. Аромадифузор для дому. Дивіться, як гарно все підписано. Омела і ялиця. Тут у нас пряна ваніль. Усі йдуть по сто мілілітрів, не маленькі. Аромадифузор для дому, зимова ягода, пряна ваніль, омела і ялиця. Дуже круто пахне сама зимова ягода. Дуже круто пахне. Будете в АТБ, понюхайте. Ціна таких аромадифузорів сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікавий набір а, пробок для пляшок, дві штуки, силіконові, є з квіточками, є з нарцисами, є, дивіться, які кумедні шапки зимові. До речі, вони в різних кольорах. сімдесят п'ять гривень набір. Мальовидло привезли. А, так, мальовидло п'ятдесят одна гривня, кремова. Ще туш для вій десять мілілітрів, шістдесят три гривні. Хочу з вами подивитися оці чашки, вони швидше для дітей, але вони дуже цікаві. Так, дуже цікаві чашки. Дивіться, малюнок з двох сторін. Не дуже часто в чашках є малюнок з двох сторін, а ще й усередині. Формочка така, знаєте, у вигляді такої бочечки. Багз Банні. Да, з усіх сторін є малюночки. Ось такі чашки для дітей дуже цікаві. І ціна такої чашки, зараз вам скажу, сто п'ятдесят дев'ять гривень на триста сімдесят мілілітрів. Так, а далі ось такий набір із двох дошок. Дивіться, тут одна така менша, друга трішки більша. І в наборі ще ніж із чохлом. Новорічний такий дизайн. Малюнок тільки з однієї сторони, з іншої сторони білі дошки. Ще є а, такий червоний, ось, різдвяна зірка.
сто тридцять дев'ять гривень набір. А, так, і це у нас форма для випікання. Прямокутна з решіткою. Написано, що антипригарне покриття легко миється. Форма прямокутна, розмір бачите на екрані. Ціна зі знижкою тридцять відсотків, двісті сімдесят дев'ять гривень. Набір серветок з мікрофібри. чотири штуки в упаковці. Також бачу новорічний дизайн. Дві серветки кольорові, розмальовані, і дві серветки однотонні зелені. Ще є ось такі різдвяна зірка, також дві кольорові і дві червоні. І ось цей набір з чотирьох штук по ціні шістдесят гривень. Так, це, мабуть, устилки, які зігрівають, до дванадцяти годин тримають тепло, є жіночі, це, мабуть, розмір трішки менше. І є тут написано, бачите, чоловічі, це розмір, мабуть, трішки більше. Ціна таких устилок тридцять шість гривень. А далі термос на чотириста сімдесят мілілітрів. В двох кольорах, синьо-жовтий. Ну, скажу, самий звичайнісінький термос, мабуть, швидше і дитині до школи. Ось, а, з такими звірятками. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а далі ми з вами роздивимося ось такі каструлі керамічні з кришкою на три і два літри. Вони в двох малюнках, усі білі. І ось такий перший малюночок. Досить цікаво зроблено, керамічна, але е, куди їх в пічку чи куди? На вогонь, мабуть, не можна, не знаю. Ну, цей гарніше мені подобається. Тут також є малюнок. І ціна такої каструльки, зараз я вам скажу. Каструля чотириста сорок дев'ять гривень. І я тут прочитав, що можна використовувати на газовій плиті через розтікач вогню, електричній плиті, в духовій шафі, в мікрохвильових печах. Каструля має високу термостійкість до п'ятисот градусів. Ну, добре, тоді ви мене переконали. Млинок для спецій, він електричний, тобто на батарейках працює. Ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Ну, знаєте, я вже відкрив його, тому що це вже, знаєте, не за сорок дев'ять гривень млинок, щоб показати. Ось тут, мабуть, да, натискаєте, а батареєчки десь там всередині, мабуть, вставляються. Місце для двох батарейок я знайшов. І я вам скажу дійсно, коли а, свіжо помелений перець дуже ароматний на пельменях. Бо так, знаєте, насипаєш із пакета, та й насипав, та й насипав. А так зі свіжого млинка дуже ароматний перець. І тут знову у нас електричний штопор для відкриття пляшок. Ой, дивіться, він працює.
Ну що, я хочу сказати, що це дуже класна штука, не треба батарейок, тому що він працює від а, ю ес бі зарядки. І що ж я хотів сказати? Я пам'ятаю, я один раз відкривав <laughs> пляшку. Я її не міг відкрити. Почав туди-сюди, вверх, вниз. Дуже хороша штука. двісті сімдесят дев'ять гривень. Нові скляночки. Дивіться, які вони, бачите, спеціальна така цікава форма. Скло кольорове є, є ось таке жовтеньке, темно-темно така димка. І ще одне, здається, має бути рожевий. Так. Так, ні, три кольори. Три кольори. В трьох кольорах оці склянки. На двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Оці чайники дуже хороші, також скло із жароміцного скла, жароміцного скла. А, він на літр, літр з чимось, не пам'ятаю наскільки, зараз подивимось на цінник. А, ну, звичайно ж, є для заварки чаю саме ситочко. Ну, ручка і а, сито з кришкою пластикове. На літр двісті п'ятдесят, тридцять чотири відсотки знижка, двісті сорок дев'ять гривень. Хочу показати, привезли новий посуд, до речі, Люмінарк. Ось така глибока тарілка. Це йде для перших страв, вона в двох кольорах. І також є десертні тарілки. Зараз скажу ціну на ці і на ці. Ось так. Так, глибока тарілка шістдесят вісім гривень. І тарілка десертна сімдесят гривень. Але є ще тарілка обідня, точнісінько така сама. Діаметр майже двадцять шість сантиметрів, ціна сімдесят гривень. Зараз вам покажу. Ну і у вас вийде ось такий сервіс, можна сказати, якщо зібрати усі разом. Чайник електричний, а, об'єм на літр вісімсот, закритий нагрівальний елемент, прозорий. Я хочу відкрити, подивитись його разом з вами. Ціна зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий вигляд у цього чайника. Я гадаю, що красиво, дуже класно споглядати, коли закипає вода в такому прозорому чайнику, але ж мені здається, це все відмити потім дуже тяжко. Сковорідка алюмінієва. Можна використовувати, бачите, майже для всіх плит. Можна мити в посудомийній машині. Написано краща термообробка та зберігання вітамінів та смакових якостей їжі. Так, і ціна такої сковорідки, діаметр двадцять вісім сантиметрів, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Каструльки ось такі невеличкі, мабуть, на літр. Дивіться, як гарно зроблені під мармур. Прозора кришка йде. А ось тут вже повна така, бачите, ну як, не, не прозора, а під саму, саму каструлю. А ось тут прозора, дуже цікаво так. А, на півтори літра. Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну келихи ми вже відкривати не будемо. Ось такий набір келихів, шість штук на триста п'ятдесят мілілітрів. Це для вина. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І а, ще ось такий набір, також шість штук, але це вже для шампанського на двісті двадцять мілілітрів. Ціна угу, чотириста сорок дев'ять гривень, бачите, трішки дорожче. Набір контейнерів, дуже хороший якісний пластик. Контейнери усі йдуть з кришкою, закриваються з чотирьох сторін на двісті сімдесят п'ять, п'ятсот, дев'ятсот та півтора літри. Ціна такого набору із чотирьох штук. Наговорив вам, наговорив цілу купу. Ось набір контейнерів з кришкою чотири штуки сто дев'яносто дев'ять гривень. Вибачаюсь. Набір келихів для шампанського чотириста сорок дев'ять. Ось ці чотириста сорок дев'ять зі знижкою. І набір а, ось келихів для вина також чотириста сорок дев'ять гривень. Тобто келихи всі по чотириста сорок дев'ять гривень за шість штук. Ну і, звичайно, дуже багато книжок різних, розвивалок для дітей, тести, прописи. Це все можна придбати в магазині А Т Б з хорошими знижками. По хорошій ціні, я дивився в інших магазинах, набагато все дорожче. І не міг вам не показати оцього крутого котика, який хропить, сопе, <laughs> ось, на лежанці. А ще й ось такий сіренький. Ціна такого котика сто дев'яносто дев'ять гривень. А я знаю, що зараз всі хочуть оцю антистресову котячу лапку, вона вже з'явилася в магазині А Т Б, можна придбати. Є така ніжно-блакитна, є ніжно-рожева, а, і ще є фіолетова. Діти зараз божеволюють, всі хочуть оцю а, лапку. Ціна такої лапки, щоб знайти цю ціну лапку цієї, <laughs> сто гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже зустрінемось з вами у наступному відео. На все добре.